Для зумерів та покоління альфа технологічний прогрес є частиною життя від самого народження. Є! Вони прийшли в цей світ, коли всемережжя полонило його. Йоу! Доступ до всесвітньої мережі – це не обмеження тільки ПК, а ноутбуки, планшети, Wi-Fi, смарт-годинник і телефон, ігри онлайн, спілкування без меж – всі чеш? Для них цифрові платформи – це бездоганний інтерфейс. Наголошую, спосіб взаємодії без меж. Єш. Нове покоління, воно економне. Кошти за вітром у них не летять. Уже в шкільному віці вони знають, як їх зароблять. Йоу!
Але ж не всі батьки можуть придбати гаджет новий. І тоді, як не крути, за течією не поплисти, а навпаки, є кібербулінг, дитяча проституція, крадіжки дрібні. І це далеко не все. Що ти скажеш на це? До 18 років дитина, дитина, вона повинна навчатися і ні про що не турбуватися. Дорослі ж нехай сформують у них фінансову грамотність і цінності моральні та матеріальні. Тоді буде успіх у всіх. Йоу! У всіх? Це покоління практиків, а не теоретиків. Вони ж вміють знання використовувати задля заробітку. І не лише влітку. Йо! Найбагатший ютуб-блогер Райан Каджі у свої юні 8 літ здивував світ. Він заробляє 26 мільйонів доларів на рік. Йо! Покоління X та Y відпочивають і лише здивовано спостерігають, як їх наступники гроші заробляють. Йо! Роботодавцям доведеться добряче потурбуватися, щоб альфа-таланти задовольнити та якісні умови праці створити. Йоу!
Але ж свої компетентності прогресивна молодь може реалізувати в цікавих освітніх проєктах: телешоу, всеукраїнські і міжнародні конкурси інтелектуальні, грантові програми, участь у МАН. Чи це не спосіб заявити про себе, а не просто набивати карман? Є! Тим паче деякі івенти передбачають переможцям грошові дивіденди. Є! Тому уважно треба розглядати пропозиції і разом з педагогами чи батьками правильні займати позиції. Йоу! Закон на боці сучасних підлітків виступає, права їхні захищає. Йоу! І з певним обмеженням, але працювати і гроші заробляти він дозволяє. Є! Приймаючи на роботу, роботодавець договір із юним співробітником укладає і про здоров'я його дбає. Є! Тому сучасне покоління може вже в шкільному віці гроші заробляти і фінансово незалежними від батьків ставати. Йоу! Щоправда, є нюанс один, але решта не має суттєвих змін. Йоу!
Але ж недобросовісні роботодавці є у нас. Наголошую, всьому є свій час. Шукають дитину, обдурять, не заплатять, принизять чи зацькують. Після цього дитина що зробить з собою? Хто тоді відповість головою? Йоу! Не будемо в крайнощі впадати. Йоу! Дитина в підлітковому віці може вже заробляти. Є! Digital навички зумерів та покоління альфа врятують. Право заробляти з 15 років їм подарують. Шалено популярними стануть вони. Ти ж свою конкурентоспроможність дивись, не проспи. Йоу!
Однозначно, це покоління змінить майбутнє на краще, бо воно не ледаче. Є! Але треба в них формувати готовність до труднощів, пов'язаних із виконанням функцій трудових, фінансову грамотність і підприємливість у садочку розвивати, починати, щоб вони могли у підлітковому віці гроші заробляти і прагнення свої реалізувати, і від сродної праці задоволення мати. Йоу!
Йоу!